Вітаємо! Це «Чесно про політику». І сьогодні ми з Аміною Лікар поговоримо про роботу Київради, тобто про корупційні скандали, зміну секретаря і фактичну відсутність пленарних засідань з дві тисячі двадцять п'ятого року.
Привіт.
Отож, розкажи, будь ласка, у якій ситуації Київрада і як просувається робота депутатів за межами пленарних засідань?
дві тисячі двадцять п'ятий рік, він відверто є досить проблемним у роботі столичної місцевої ради. І коли ми говоримо про роботу депутата Київради, ми маємо розуміти, що цей перелік там, його обов'язків є значно ширшим, ніж голосування на пленарних засіданнях і безпосередньо присутність депутата та у сесійній залі. Згідно з регламентом, депутат має входити до складу однієї з комісій Київради, які, своєю чергою, мають засідати в міру необхідності, але не рідше одного разу на місяць. Під час комісії безпосередньо депутати займаються підготовкою, обговоренням та ухваленням проєктів рішень, які пізніше вже потрапляють на голосування у сесійну залу. Крім цього, вони контролюють виконання рішень Київради та актів ка ем де а.
Так, давай окреслимо, а скільки зараз загалом комісій є в Київраді і які вони за напрямками?
Всього наразі їх п'ятнадцять. Так було не завжди. Зокрема, до червня дві тисячі двадцять третього року їх було на одну більше – шістнадцять. Проте тоді Київрада об'єднала комісію з питань власності із комісією з питань регуляторної політики, тим самим скоротивши загальну кількість. Їхнє функціональне спрямування є досить широким, тобто це може бути бюджетна комісія, земельна, цифрова трансформація, житлово-комунальне господарство, чи там культурна спадщина або культура. Ну, тобто перелік напрямків є досить широким, відповідно, щоб окреслювати якомога більше запитань, які пізніше потрапляють на розгляд депутатів Київради.
Якщо говорити про земельну комісію, як вона працює, враховуючи нещодавну операцію НАБУ і САП «Чисте місто»?
Коректніше буде сказати те, що вона не працює насправді.
Тобто комісія паралізована?
Фактично так. І тут варто додати контексту, що серед усіх тих п'ятнадцяти постійних комісій Київради є більш пріоритетні для депутатів. До прикладу, бути у бюджетній чи в земельній комісії більш престижно, тому що ти тоді маєш змогу або керувати питаннями земельної власності, які цікаві багатьом і, як ми знаємо, фігурують у дуже багатьох корупційних схемах, або маєш змогу, власне, розподіляти бюджет і мати на це там свій вплив в контексті свого голосу. Говорячи саме про земельну комісію, за рік було всього два засідання, що катастрофічно мало, ну, тому що кількість земельних питань, вона справді велика і була в двадцять четвертому році фактично кожного пленарного засідання. Перше, перше засідання земельної комісії дві тисячі двадцять п'ятого року, воно розпочалося із цитати Михайла Терентьєва, колишнього голови земельної комісії, про тріумфальні цифри досягнень Києва.
Більше шести мільярдів – це завдяки роботі комісії, пленарних засідань, розгляду цих питань, які прямо кожне впливає на надходження до бюджету міста Києва.
Ну, а вже буквально за тиждень після цього ми дізнаємося імена фігурантів е, операції «Чисте місто», про яку ти вже згадувала, яку проводив НАБУ і САП. У їхніх банківських скриньках виявляють е, триста мільйонів гривень валютою, а сам Терентьєв за деякий час опиняється під арештом та встигає вийти ще під заставу. Е, ця історія із «Чистим містом», вона залишила дуже вагомий відбиток на усій роботі Київради, тому що депутатам стало помітно важче збиратись на пленарні засідання. Ми проходили через зняття секретаря. У квітні відбувалося таємне голосування, на якому депутати голосували стосовно відставки тодішнього секретаря Володимира Бондаренка. Зрештою, депутати тоді це не проголосували, і він виступив із заявою, що йде з посади сам. І з того часу головує на засіданнях міський голова Віталій Кличко, вочевидь. Попри це, комісії Київради час від часу намагалися продовжувати роботу і збиралися. Десь це було успішно, десь менш успішно. До прикладу, ми підрахували, що третина комісії зібралася менше п'яти разів за дев'ять місяців фактично дві тисячі двадцять п'ятого року, дві збиралися лише одного разу в січні. Є комісії-лідери, це, до прикладу, комісія з питань культури, бюджету, охорони здоров'я, власності та регуляторної політики. Вони збиралися більше дев'яти разів. І якщо ми згадуємо норму регламенту про те, що комісії мають збиратися за потреби, але не рідше одного разу на місяць, то от якраз ці комісії, принаймні, плюс-мінус виконують цю норму.
А скажи, чи правильно я пам'ятаю, що у нас є одна комісія, яка не має навіть мінімальної кількості депутатів у своєму складі?
Так, це комісія з питань дотримання законності, де наразі всього двоє членів. Є її голова Ігор Опадчий з фракції «Удар» та Олександр Плужник з групи «Платформи за життя і мир», тобто колишньої О П З Ж, яка була заборонена, і тепер депутати або позафракційні, або в цій депутатській групі. Відповідно до чинного положення про постійні комісії Київради, депутатів має бути щонайменше три. Раніше до цієї комісії входив Володимир Левін та був навіть її секретарем. Депутата обрали від «Європейської солідарності», але у грудні дві тисячі двадцять четвертого року його виключили через, цитую, порушення спільно виробленої позиції фракції. Крім цього, у заяві Є С на їхній сторінці йшлося про застосування імперативного мандату щодо Володимира Левіна наприкінці якраз таки січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто дострокового припинення його повноважень за рішенням партії. І тому парті-, комісія сьогодні перебуває ось у такій турбулентній, скажімо, ситуації, і та не може якісно продовжити свою роботу.
Коли ми говоримо про комісії, нам також важливо розуміти про розподіл сил у кожній з них. Чи якось це регулюється, чи ні.
Це є спроби регулювання цього. З одного боку, в нас є стаття двадцять восьма закону України про статус депутатів місцевих рад, яка, в принципі, передбачає право на пропорційне представництво в комісіях місцевої ради. Проте на практиці ця норма, ну, досить рідко виконується. Якщо ми говоримо про ті аспекти, де вдалося дотриматися ось цієї згаданої пропорційності, то тут саме йде мова про головування у комісіях. По три комісії очолюють депутати від фракції «Єдність», «Європейська солідарність». Донедавна у цьому списку була і партія «Удар», але вже згаданий Михайло Терентьєв, його виключили з фракції після скандалу по НАБУ і САП «Чисте місто». Тож зараз «Слуга народу», «Батьківщина», «Голос» та вже згаданий «Удар» головують лише в двох комісіях. Жодну з керівних посад не обіймають депутати з платформи «За життя і мир», колишньої і нині забороненої О П З Ж, як я вже казала раніше. І це сталося нарешті відповідно до рішення Київради від листопада дві тисячі двадцять третього року. Тому що насправді до цього розподіл сил у комісіях Київради був зовсім іншим, і депутати від колишньої О П З Ж, ну там, до прикладу, комісію з дотримання питань законності якраз очолював депутат від тодішньої О П З Ж. Тому та, це вдалося подолати. Був кейс на початку дві тисячі двадцять четвертого року, коли депутата Ігоря Кириленка, адвоката Медведчука, його намагалися включити до комісії з питань культури на посаду заступника голови, проте завдяки розголосу вдалося цього уникнути, і, відповідно, зараз сам Ігор Кириленко не є членом жодної з комісій.
А якщо говорити про якраз таки членів комісії, то які комісії є найбільшими і як загалом представлені депутатські фракції?
Найбільшими є дві комісії сьогодні. Це бюджетна, яка налічує тридцять депутатів. Половина з них, очікувано, представники партії «Удар» Віталія Кличка. До того ж, ця комісія насправді є єдиною із п'ятнадцяти, де присутні члени усіх депутатських фракцій та груп. Ми розуміємо, чому, тому що кожна депутатська фракція та група хоче мати своє представництво у вирішенні питань бюджету та, відповідно, мати на це якийсь вплив. Говорячи про земельну комісію, то до її складу входять двадцять шість депутатів, і ця комісія насправді є унікальною, тому що сорок два відсотки членів цієї комісії займають якусь керівну посаду в ній. Вона налічує трьох перших заступників, шістьох просто заступників голови, і на додачу є ще, очевидно, голова та секретар цієї комісії. ЄС та «Удар» займають у складі земельної комісії однакову частку, маючи по шість депутатів, а «Слуга народу» має п'ятьох депутатів там.
А ми можемо сказати, що самоврядування в Києві зрушилося з мертвої точки, тому що одинадцятого вересня відбулося пленарне засідання, і чи означає це, що ситуація з Київрадою стабілізувалася остаточно?
Мені б хотілося тобі відповісти, що так, але так не є, принаймні сьогодні. Так, пленарне засідання справді нарешті відбулося. Це було перше засідання за останні три місяці, з червня.
Проте його результативність, вона досить сумнівна. Попередньо у порядку денному було близько ста тридцяти питань, і на початку кожного пленарного засідання є процедура затвердження порядку денного, коли якісь питання додаються у порядку невідкладності, деякі знімаються з розгляду. І, власне, близько ста десяти питань зняли депутати з розгляду одразу. Все далі немає в нас зовсім блоку земельних питань, якраз таки через те, що земельна комісія, комісія паралізована і не працює. І зараз ми опинилися в унікальній ситуації, коли за дев'ять місяців своєї роботи Київрада сумарно ухвалила близько сімдесяти-вісімдесяти проєктів, ось та від січня от до вересня, там станом на п'ятнадцяте вересня, коли ми з тобою спілкуємося. І це не враховуючи процедурних голосувань, ну тому що це просто не несе такої загальної предметної цінності, тому ми їх і не брали до уваги в цьому підрахунку. Для порівняння, за перші п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року Київрада ухвалила більше тисячі двохсот питань. І це ось моменти тих крайнощів, в яких ми перебуваємо сьогодні, тому що ухвалювати тисячу двісті проєктів – це теж не є добре. Просто тоді ми мали справу із земельними пакетами, голосуваннями просто, коли Михайло Терентьєв лише озвучував номер проєкту рішення і там кадастровий номер земельної ділянки, про яку йдеться в цьому проєкті. Або ось зараз ми фактично маємо повну відсутність результативних пленарних засідань, і для там створення якогось е, загального вигляду депутати Київради час від часу збираються, інколи все одно бракує кворуму, е, ухвалюють кілька соціальних питань, е, ухвалюють е, збільшення допомоги військовослужбовцям і, власне, все. Проте на цьому не стоїть, е, ну, не завершується та питання, які необхідно вирішувати. У нас досить є багато проблемних питань, у нас є дуже багато гострих питань, як нещодавно буквально е, представники ГО «Захистимо Протасів Яр», вони очікували від депутатів результату стосовно подовження терміну дії проекту рішення, який стосується викупу земельних ділянок по Протасовому Яру, тому що термін е, дії цього проекту збігає вже двадцятого вересня. І за рік від минулого вересня не відбулося ніяких зрушень. Київрада не зробила кроки до викупу цієї земельної ділянки. І Протасів Яр – це просто одна з багатьох зелених зон в Києві, яка наразі перебуває під ризиком забудови. І якраз Київрада тут мала б виступати тим органом, який це регулює і виступає на стороні громади у їхньому захисті. Проте, на жаль, досі цього не відбувається, і просто будемо сподіватись, що надалі це якось зміниться.
Дякую тобі за розмову і за те, що слідкуєш за роботою Київради.
Дякую тобі.
А на сайті Руху ЧЕСНО ви можете детальніше ознайомитися з аналізом комісії, а також прочитати про перебіг нещодавнього пленарного засідання.
Так, слідкуйте за «Чесно» у соціальних мережах, дивіться «Чесно про політику», а ми надалі будемо за усім слідкувати та інформувати про всі оновлення. Дякуємо вам.